Усім шалом! Як влаштований цей світ? Це запитання ставили собі люди протягом тисячоліть. Ми дивимося на небо, на горизонти, на зірки, і в нас прокидається жага розуміння, що ж оточує нас, яка природа цієї землі. Але Святе Письмо, Біблія, не просто відповідає на це запитання. Вона веде нас глибше у саму суть Божого задуму. У цьому відео ми вирушимо в подорож крізь рядки Біблії та мудрі тлумачення древніх рабинів, щоб зрозуміти, що насправді важливо – форма землі чи те, що Творець через неї говорить кожному з нас. Пророк Ісая каже: «Він сидить над колом землі, і ті, що живуть на ній, як сарана». Дехто вбачає в цьому вірші натяк на округлість світу, адже слово «коло» в оригіналі на івриті може означати і сферу. Але стародавні мудреці, такі як Мальбім, вчили нас бачити в цьому більше, не просто форму світу, а Божий задум. Цей вірш говорить, що Бог піднесений над усім світом і бачить усе згори, як сарана, незначна у своїх масштабах, так і великі імперії рівні перед його всезнанням. В іншому місці, в Откровенні Іоанна, йдеться про чотирьох ангелів, що стоять на чотирьох кутах. Чи можуть у світі бути кути? Рабини, такі як Раші, пояснювали, що це символ чотирьох сторін світу – північ, південь, захід і схід. Це не геометрія, а метафора того, що Божа присутність охоплює всі народи, всі напрямки, кожен куточок цього світу. Ти поставив землю на твердих засадах. Не похитнеться вона на віки вічні, йдеться в псалмах. Земля в цьому образі стає символом стабільності та впевненості, що світ створений розумно і надійно. Рамбан, великий коментатор 13 століття, нагадував, що навіть якщо світ здається стійким і міцним, його істинна сила в Божій волі. Світ тримається не на фізичних основах, а на задумі Творця, який керує всім. Навіть у Талмуді ми знаходимо міркування про рух сонця і небес. Мудреці не прагнули наукової точності, як сучасні астрономи. Їхня мета була іншою – зрозуміти, як закони часу і природи свідчать про Бога. Вони вчать нас, що день і ніч, зміна пір року – це не просто природні явища, а нагадування про Божий порядок і вірність. І, нарешті, Маймонід, видатний філософ, говорив, що якщо наука і Біблія, здається, розходяться, ми не повинні боятися цих протиріч. Біблія говорить про вічні істини, а наука лише про тимчасові знання.
Те, що відкриває наука, з часом змінюється, але Божа істина незмінна. Єшуа вчив, що не форма землі має першорядне значення, а те, як людина сприймає світ і своє місце в ньому. Він говорив, що земля і природа є свідченням Божої турботи. Подивіться на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть, і Отець ваш Небесний годує їх. Найважливіше усвідомлювати, що небо і земля минеться, але слова мої не минеться, каже Єшуа, вказуючи на минущу природу матеріального світу. Для Єшуа вся земля – це місце, де проявляється Боже провидіння. Жоден птах не впаде на землю без волі Отця вашого. Друзі, не так важливо, кругла земля чи плоска. Істинне питання, що ми бачимо, дивлячись на цей світ. Чи бачимо ми просто матерію? Чи за цим бачимо Творця, який створив усе в любові та мудрості? Мудреці вчать нас, що кожен день природи – це лист від Бога. Коли ми бачимо схід сонця або відчуваємо вітер, ми стоїмо перед таємницею, яку неможливо осягнути розумом, але можна відчути серцем. Біблія нагадує нам, земля, на якій ми живемо, це не просто планета, це дім, створений із любов'ю, місце, де людина повинна побачити Божу славу і слідувати його шляхам. Сенс не в тому, щоб зрозуміти форму світу, а в тому, щоб зрозуміти серце Творця. Світ створений Божою мудрістю. Чи зможеш ти побачити це? Якщо ця розповідь зачепила вашу душу, підтримайте нас лайком і підпискою, щоб разом ми могли відкривати все більше таємниць Писання і Божого світу. Напишіть у коментарях, що вам допомагає побачити Бога в повсякденному житті. Дякуємо, що були з нами. Благословень вам і до зустрічі в наступному відео.